Так, дівчата, усе взяли, а головне.
А головне забули.
Знеболюючий протизапальний. Жарознижувальний.
Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа — Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон — безпечна гігієна вух та вушенят.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацова, а це львівський квас, який варт літати.
This is special scene.
Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
А ти знаєш про переваги Лістерин? Ти можеш не бачити наліт, але він може бути. Додай Лістерин до щітки та нитки. У 5 разів ефективніше допомагає зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин.
Літо — час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Один майстер намагався створити неперевершений грузинський лимонад з натуральних фруктів. Несподівано сама природа привела його
2016.
Завдяки мінеральній воді Боржомі народився грузинський лимонад з неповторним яскравим смаком. А ми оживили цю легенду. Відкривай нові смаки, пригоди та емоції. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаді від Боржомі. 100% натуральні.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.